На жаль, не чув виступи, які були попередні виступаючі, що говорили, але я розумію, що багато проблем вже було окреслено. Хочу додати до цього одне, що за тою статистикою, яка сьогодні є з МОЗу, 30 тисяч дітей в 2015 році потребували паліативної допомоги. З них 2800 – це діти першого року життя. Знову також згідно статистики, що в 2015 році в закладах померло 3599 дітей віком від 0 до 17 років включно, в тому числі 2754 дитини віком до 1 року. Це 75%. В 2014 році таких дітей було 77%. Значить, знову ж таки, стосовно, не буду говорити, я думаю, що у вас є ця інформація стосовно дітей, які причини смертності цих дітей. На чому хотів би наголосити сьогодні? Ми вже більше 3 місяців в робочій групі спільно з представниками різних міністерств, яка була створена за розпорядженням по реформуванню закладів інституційного догляду дітей, яких сьогодні в Україні більше 700, із яких частина 38 саме це будинки дитини. Я бачу тут пана Романа Марабяна, який є директор будинку дитини, я думаю, сьогодні буде виступати. Про що ми сьогодні говоримо? Що є прекрасний досвід, вітаю вас також, прекрасний досвід роботи саме з дітками паліативними в будинках дитини. І ми говоримо на рівні МОЗу, що треба негайно почати реформування будинків дитини. Ці будинки дитини раніше були створені для дітей-сиріт. Сьогодні дітей-сиріт в них перебуває менше половини. Більша частина дітей – це діти за заявами батьків. Народила мама, покинула дитину або написала заяву, пішла собі. Гуляє, через півроку прийшла, переписала заяву, дитина без батьків. І це питання не МОЗу, це питання Міністерства соціальної політики. Вона має на себе взяти зобов'язання і надати соціальну допомогу. А якщо потрібно заклад, то заклад. Дитина така не має бути роками просто, а досить часто це здорові діти, які перебувають роками в закладах охорони здоров'я. Ми говоримо про те, що такі будинки дитини мають бути реформовані саме в центри реабілітації і надання паліативної допомоги. Інша проблема, яка сьогодні виникає, це по тій старій радянській системі дитина там перебуває до 4, максимум до 5 років. Далі цю дитину переводять в заклад системи соціального захисту. Як правило, ці заклади фінансуються в 5 разів менше Як правило, в цьому закладі дуже слабка медична допомога. І моє власне спілкування з будинками, з директорами або головними лікарями будинків дитини говорить про те, що вони плачуть просто і кажуть: не переводьте цю дитину в 5 років чи в 6, вона там помре. Ці дослідження я робив ще 10 років тому. Більша частина, це більше 50% цих дітей після переведення в заклади соціального захисту помирає в перший рік після переведення. Тому що заважає сьогодні, реформуючи ці заклади, в тому числі і заклади соціального захисту. Є такі інтернати, яких сьогодні, це будинки-інтернати, яких сьогодні в Україні 50. Скоординувати зусилля Міністерства охорони здоров'я, Мінсоцполітики для того, щоб створити дійсно належні умови для цих дітей, для того, щоб надати різного виду послуги для паліативних дітей. Можливо, щоб при цих саме реформованих будинках дитини, або як вони будуть далі називатися, центрами реабілітації, паліативної допомоги, були б також фахівці, які б надавали, можливо, послуги по догляду за дитиною на певний період часу, це вдома також. Але є тут фахівці, які краще за мене це знають. Єдине питання, я дуже дякую вам, Сергій Іванович, що ви його піднімаєте сьогодні і наголошуєте на цьому, тому що тут, можливо, і потрібна така ваша активна участь для того, щоб згуртувати саме тих людей, які можуть прийняти це рішення. Тому що я не говорю про стандарти, сьогодні їх потрібно також розробляти і так далі. Але нам стратегічно потрібно вирішити, зібратися і просто вирішити, на базі чого ця допомога, скільки потрібно таких центрів. Як на мене, сьогодні достатньо будинків дитини для того, щоб кожному, хоча б як початок, створити таке відділення, яке дійсно наповнити саме тими послугами, які так необхідні сьогодні. Дуже дякую.
Дуже дякую, Микола Миколайович. Питання дійсно дискусійне.